Автор найкрасивішого голу минулого двадцять другого туру. Давайте подивимося, хто ж у нас став переможцем. Серед всіх претендентів на сайті Т С Н Проспорт наші глядачі вибрали гол Артема Кравця. Зараз ми подивимося, як він забивав свій м'яч. Зауважу, що сьогодні ми вже говорили, що Артем Кравець разом з Андрієм Ярмоленком розділяють першу сходинку найкращих бомбардирів чемпіонату України. І у матчі Динамо Говерла, який ось перед нами, Артем Кравець забив два м'ячі і найкращим визнали саме другий гол свого футболіста. Олександр Олексійович, ви все ж таки пам'ятаєте цей гол? Як він вам?
Не, ну тут э, э, с точки зрения, э, я бы отметил, во-первых, длинная передача, скорость, значит, э, и посмотрите, как забивался мяч. Все лицом повернуты к своим воротам. Это, это, да, это говорит о высшем пилотаже, да.
Класика київського «Динамо», Олександр Олексійович, правда ж? Оцей гол, оцей гол класика київського «Динамо», Андрію, а?
Это динамовский, да.
Да, флангом покатил, ножку подставил.
Ти так біг лівим флангом, правда? Діагональ побігли, флангом прострілили, нападаючи встиг перед нападниками. Тобто класичний гол київського «Динамо».
Все гениальное просто, да.
Да. І це, безперечно, є, знаєте, якби, напевне, це стало запорукою того, що Кравець якраз став автором забитого, забитого найкращого голу, найкращого м'яча став автором забитого.
Ну, безпосередньо, що і в цьому турі дуже багато було красивих м'ячів, голосуйте на сайті Т С Н Проспорт.